Вибачаюсь.
Ми з приводу мітингу.
Якого мітингу?
О, нам телефонували від Фаріон.
Нам подзвонили, сказали.
А від кого ви прийшли? Хто вас сюди направив?
Від Фаріона телефонували. Ми в політехніці вчимося, то запропонували трішки заробити.
Я зрозумів. Добре. Ваше прізвище?
Хвилько.
Зараз, хвилиночку. Як звати?
Лариса.
Ага. А ваше
Антущак.
звати?
Данило.
Добре. Так, дивіться. Зараз я вам даю кошти по 100 гривень. Так, по 100 гривень. Зараз підійдуть ще люди. Почекайте от тут. Зберемо чоловік вас 5-7 і підемо туди до Шевченка. І там будемо вже.
Добре.
Там вам розкажуть інструкції далі, що робити.
Добре. Угу.
Добре.
Тут стояти, так?
Почекайте зараз. Так, ну вон відійдіть туди, зараз підійдуть ще люди і ми
Угу.
Добре.
підемо.
А скажіть, будь ласка, ви на мітинг також?
Так.
А ви не бачили того мужчину, чи то що видавали?
О, дивіться, до того мужичка підійдіть.
Ага, дякую.
Дякую.
До вас підійти.
Ми маємо чекати.
Ну, добре.
А довго не знаєте?
Не знаємо.
Ми з політеху ви.
А, ми теж.
Так?
Так.
Саме, так.
А звідки саме? Зі Львова чи десь приїхали?
Ні, не зі Львова.
А, приїхали. Зі Львова.
Я так?
З Волині.
Зрозуміло. Вам вже гроші видали також?
Ну так.
Скільки вам давав?
По 100 гривень.
Ось так.
Так само. А хто вам подзвонив, ви звідки взагалі як дізналися?
Ну, нам сказали, що подзвонили в політеху, там є людина, сказала, що від Фаріон організовує.
Вікторія, ну так само.
А я то зрозуміла, що та політична наша.
Ну так.
Так.
Вам теж від Фаріона телефонують?
Ні, від Яценюка дозволяли.
Так. Ну, а що, не знаєте, що робити, що, скільки
Там щось подовго.
Та просто
часу?
Не знаю, вроді постояти, помахати.
постояти, сказали.
Помахати?
Прапорами.
Прапорами, так.
Це біля Шевченка, так?
Понятно.
Так, зараз чекаємо.
Біля Шевченка?
Він нам має сказати.
Так.
Щось мало людей, чи ще мають підійти?
Має ще бути.
Не знаю, у нас тільки двоє.
Бо в мене з групи казали, що багато мають підійти.
Ну то ще би зараз студенти заробити, чого
Ну, я так не знаю.
Ну, 100 гривень це є гроші.
ні? Так. Надбавка до стипендії.
За кілька годин чому ні?
Ну, в кого є стипендія, в кого немає.
Ну да.
То як навчається.
О, то мої одногрупники йдуть.
Не.
Треба привітатися. Зараз я їм помахаю. О, бачила? О, ще один підійшов. Зараз.